Шановні добродії, на порядок денної апаратної наради виносяться такі питання. Оперативна інформація про хід бойових дій на території України, втрати окупантів та стан справ у Подільському гарнізоні. Доповідає Мартюк- Мартинюк Євгеній, начальник відділу з питань цивільного захисту, оборони, взаємодії з правоохоронними органами.
Розпочалася чотириста тридцять друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Загальні бойові втрати противника на сьогоднішній день складають особового складу близько сто дев'яносто тисяч дев'ятсот шістдесят осіб, три тисячі сімсот танків, сім тисяч сто дев'яносто дві одиниці бойових броньованих машин, ер ес зе ве п'ятсот сорок чотири одиниці, літаків триста вісім, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири, кораблів та катерів вісімнадцять. Ворог не полишає надії вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської областей. Водночас уже вісім місяців окупанти не можуть взяти контроль над Бахмутом, кидаючи туди тисячі своїх бійців. Наступальні дії ворога зосереджені на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. <clears throat> Упродовж минулої доби підрозділи Сил оборони відбили понад тридцять шість атак окупантів. В епіцентрі активних дій усе, що, усе ще залишається Бахмут і Мар'їнка, де наші захисники стійко тримають оборону. Що стосується самого Бахмута, то бої в місті тривають. Як зазначає Генеральний штаб, впродовж минулої доби окупанти вели наступальні дії в напрямку Богданівки, Іванівського та Олександро-Шультиного. Всі ці дії не увінчалися успіхом. Російська Федерація і надалі застосовує тактику терору. Минулої доби противник завдав п'ять ракетних ударів по містах Краматорськ, Костянтинівка та Павлоград. Крім того, завдав двадцять сім авіаційних ударів та здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Волинському та Подільському напрямках ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. На території Республіки Білорусь і надалі перебувають підрозділи Збройних сил ер еф. На Сіверському, Слобожанському напрямках протягом минулої доби війська ер еф завдало авіаударів по населених пунктах Красний Хутір Чернігівської області та Середина Буда на Сумщині. Здійснило мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Миколаївка, Галаганівка, Архипівка. На Куп'янському напрямку російські військові не наступали. Артилерійських та мінометних обстрілів з боку ер еф зазнали Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області, та Колодяжі, Торське, Верхньокам'янське Донецької. На Бахмутському напрямку військо Р Ф продовжує наступати, тривають бої у Бахмуті. Протягом минулої доби окупанти також безуспішно наступали у напрямку населених пунктів Богданівка, Іванівське, Олександро-Шультине. Від російських обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Часів Яр, Бахмут, Іванівське, Костянтинівка, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку війська Р Ф наступало в районі населених пунктів Авдіївка та Первомайське. Успіхів не мали. Обстріляно Новокалинове, Авдіївку, Тоненьке, Сєверне, Карлівку, Водяне та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку окупанти продовжують атакувати позиції сил оборони. Тривають бої за Мар'їнку. Російських обстрілів також зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби війська Р Ф не наступало. Здійснило обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Золота Нива. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Обстріляли, зокрема, Времіївку, Бурлацьке, Малу Токмачку, Новоданилівку, Новояковлівку Запорізької області, а також Херсон, Одра... Одраднокам'янку та Білозерку Херсонської області. Завдали авіаційного удару по населеному пункту Кізомис на Херсонщині. За даними Генерального штабу, окупанти надалі намагаються поповнити свої втрати в живій силі за рахунок ув'язнених. Нещодавно зафіксовано прибуття близько чотирьохсот таких осіб, завербованих П В К «Вагнер», до одного із польових таборів окупантів у Бердянському районі Запорізької області. Подібне поповнення очікується і в районі Луганська. Відомо, що про заплановану підготовку на одному із полігонів поблизу міста до двохсот бійців із числа засуджених. Підготовка триватиме, триватиме декілька тижнів. Особовому складу комендантської роти, яка була з яка буде забезпечувати охорону цього контингенту, віддано наказ про відкриття вогню на ураження при будь-яких спробах до втечі чи непокори. Так званим керівництвом Луганської області опрацьовується питання щодо відчуження нерухомого майна громадян України, які залишили тимчасово захоплені території області. Відібрану нерухомість планують передати у розпорядження силових структур. Щодо стану справ в Подільському гарнізоні. Продовжується мобілізація людських і транспортних ресурсів, проходить робота по, по комплектуванню бригад гвардії наступу, а також обладнання оборонних рубежів району та кругової оборони міст. Подільським Р Т Ц К Т С П на сьогоднішній день признано і відправлено для проходження військової служби вісім тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять військовозобов'язаних, з них шістсот двадцять вісім офіцерів. Також вилучається і поставляється у війська техніка двісті сімдесят сім одиниць.
На жаль, і ми продовжуємо мати втрати. На сьогоднішній день загинуло і похоронено сто сімдесят шість військовослужбовців. Також є безвісті пропавші, це близько сімдесят п'ять осіб. Також в полоні біля тридцяти п'яти осіб. Також і сьогодні у нас є заплановане захоронення, вшанування загиблого героя в Любашівській громаді. Доповідь закінчу.
Про стан ситуації на території Подільського району голова районної ради.
Минулий тиждень був насичений. З Михайлом Дмитровичем ми виїжджали в Савранську селищну раду, були присутні на сесії. Голова Р В А вказав на недоліки, які були в Савранській селищній раді. В цілому захід, захід пройшов доволі добре, ну, можна сказати так. Також в п'ятницю був саміт в Одесі, в Відродження. Стосовно того, що хотів би сказати свою особову, особисту думку, можу сказати наступне. Все було чудово, захід пройшов на найвищому рівні, проте все відродження будувалося, на мою думку, так сталося, що все, весь захід будувався навколо міста Одеси. Увагу стосовно регіонам було приділено дуже мало, і лише п'яте питання, п'ята панель, це якраз енергоефективність, енергозбереження, і там вже був підняте питання щодо будівництва енергозбереження і енергоефективності на амбулаторіях, ФАПах, дитячих садках для забезпечення як власних потреб, так і надалі на продаж цієї електроенергії. Весь інший захід він був побудований на розвитку міста Одеса, Експо двадцять тридцять. Це що стосується заходу. Крім того, на минулі, на минулому тижні Подільська районна рада в повному складі взяла участь у похованні героя, який загинув, захищаючи нашу державу. Всі інші заходи, які проводяться районною радою, це в частному, ну, в штатному режимі, обробка інформації, звернення громадян і представництво е- тих чи інших заходів. Зокрема, тринадцятого травня планується захід, а саме це першість Подільського району з боротьби самбо, яке має відбутися в Савранській селищній, Савранському селищній раді. Подільська районна рада також приймає участь в цьому заході. Ну, це стисло у мене все.
Аналіз соціально-економічного розвитку Кодимської міської ради Подільського району відповідно за доручення від двадцять п'ятого четвертого доповідач Мегіс Вадим, заступник голови Р В А.
Відповідно до вашого доручення двадцять шостого та двадцять сьомого квітня перебував в місті Кодима з візитом таким також моніторинговим, передивитися, проаналізувати ситуацію, яка на даний час склалася в Кодимській громаді. <clears throat> Скажімо так, головні чинники, які було Знайдено е, негативні, це які впливають на роботу, це постійна відсутність, на жаль, голови територіальної громади в зв'язку з хворобами або якимись там відрядженнями, або ще чимось, що спричинює і тягне за собою такі наслідки, як невдала і погана кадрова політика, і, в, і, і яка потім за собою, як сніжним комом, тягне ігнорування або невиконання методичних рекомендацій Подільської адміністрації, коли ми також приїжджаємо зі спеціалістами поспілкуватися, надати якісь поради, рекомендації, цього не дослуховуються або вважають це якби за непотрібно, тому що, там, ну, наприклад, а ми краще знаємо. Ну, на жаль, також, як і по освіті, хочу в продовження теми наголосити, що аналогічно по освіті було здійснення також моніторинг, надані певні доручення, але наскільки я поспілкувався, в двадцять четвертого, двадцять шостого числа в мене була зустріч безпосередньо з паном Лупашком. Відповідно до неї хочу ще раз поклопотати перед головою адміністрації районної щодо здійснення додаткового моніторингу по освіті, по харчуванню, тому що, ну, в спілкуванні ми говоримо про те, що я запитую, як справи, як все просувається, на що мені відповідь, що, ну, я був несколько раз, і эти несколько раз все те же саме. Тому, е, якщо голова громади не, не в змозі, скажімо так, ті доручення виконати, то я думаю, нам з дозволу голови районної адміністрації ще раз потрібно буде виїжджати і ще раз сідати, говорити, пояснювати людям, як потрібно це робити. Також, як невеликий приклад, мушу сказати, що зацикленість на саме комунальному, комунальній сфері являється, ну, вибачте мене, недостатньою для повноцінного функціонування громади, тому що топ витрата за двадцять другий рік, відповідно до е, яких звітів на сесії, які прозвучали на сесії двадцять сьомого числа, е, ка пе «Кодима Комунсервіс» – це топ по витратам. Все інше, коли запитуєш, наприклад, по реформі медицини, яка є, запитуєш по освіті, запитуєш по соціальному захисту, ну, на жаль, інформації я не отримав. От, е, зате от отримав інформацію, скільки там будуть витрачатися там коштів на закупівлю там сміттєвих баків і таке інше. Ну, тобто упущені, на моє, на мою особисту думку, упущені ключові сфери, е, такі як освіта, і, і соціальний захист, і, ну, і розвиток економіки. Тому що, ну, вибачте, скажімо так, уже відкрито, е, Коли йде реформа медицини, не можна хизуватися тим, що ви сонячну станцію ставите на території лікарні. Це не, якби не метод, це, це не розвиток. Розвиток – це, як всі ми знаємо, як по Балтському прикладу, знову ж таки, як ви говорили, пане голово, що можна ставити Балту в приклад, закупівля техніки, ремонти, запрошення лікарів, надання їм певних гарантій соціальних, от тоді буде розвиток лікарні, от тоді люди будуть отримувати фахові послуги. А наразі, ну, комунальне підприємство комунальним підприємством, але потрібно і звертати увагу на все інше. Що також, кажу, тягне за собою просто як сніжним комом всі інші питання. Тому, якщо коротко, то так.
Моніторинг посівної кампанії та фітосанітарного стану сільськогосподарських культур в Подільському районі. Доповідач Довиченко Наталя, начальник відділу А П К.
Згідно моніторингу проведення весняно-польових робіт за оперативною інформацією сільських, селищних та міських рад Подільського району, станом на двадцять восьме квітня е, сільхозтоваровиробниками всіх категорій району посіяно ярого ячменю тисячу чотириста шістдесят три гектара, в тому числі тридцять вісім гектарів населення, що складає шістдесят відсотків від прогнозної площі посіву. Горох дві тисячі триста сімнадцять гектарів, що складає дев'яносто сім відсотків від прогнозної площі посіву. Яра пшениця сто тридцять п'ять гектарів, в тому числі десять гектарів населення, що складає шість відсотків від прогнозної площі посіву. Кукурудза на зерно вісімсот сорок гектарів, що складає два відсотки від прогнозованої площі посіву. Соняшник дві тисячі чотири гектара, що складає три відсотки від прогнозної площі посіву. Нут сто гектарів, що складає сто відсотків від прогнозної площі посіву. Чечевиця сорок дев'ять гектарів, що складає сто відсотків від прогнозної площі посіву. Соя тридцять гектарів, що складає один відсоток від прогнозної площі посіву. Також по населенню станом на сьогодні посіяно такі овочі, як капуста сто вісімдесят шість гектарів, що складає тридцять відсотків від прогнозної площі посіву. Помідори п'ятсот тринадцять гектарів, що складає сорок відсотків від прогнозної площі посіву. Цибулі тисяча сімдесят шість гектарів, що складає сто відсотків від прогнозної площі посіву. Морква п'ятсот сімдесят п'ять гектарів, що складає сто відсотків від прогнозної площі посіву. Буряк шістдесят дев'ять гектарів, що складає чотирнадцять відсотків від прогнозної площі посіву. Картопля чотири тисячі сто сорок сім гектарів, що складає вісімдесят п'ять відсотків від прогнозної площі посіву. Інші овочі сімсот п'ятнадцять гектарів, що складає п'ятдесят відсотків від прогнозної площі посіву. Сповільнення робіт з посіву сільськогосподарських культур обумовлено несприятливими погодними умовами, такі як прохолодна весна, різкі перепади температури, підвищення вологи, підвищення вологості, викликане рясними опадами. На минулому тижні відділ працював над питанням щодо бронювання військовозобов'язаних працівників аграрного сектору.
Так, на двадцять восьме квітня зареєстровано вісімнадцять позитивних погоджень від Мінекономіки та сорок одна негативна відповідь, тобто відмова в бронюванні від Генерального штабу України. Найбільш поширені помилки – це ВОСи, не визначені у переліку військово-облікових спеціальностей, та ВОСи, які відносяться до дефіцитних та не підлягають бронюванню. Також до списків включені військовозобов'язані, чисельність яких перевищує п'ятдесят відсотків кількості військовозобов'язаних підприємства. Всі відмови опрацьовані та доведені до відома сільхозтоваровиробників.
Щиро дякую за доповідь.
Доповідь закінчена.
В житті ніколи не подумав би, що ми можемо стільки посіяти овочів. Я думаю, що ми хочемо переплюнути Подільський район, Херсонську область був посів.
Ну, це населення. Населення.
Це на території району. Це дуже круто. Я вам дякую за вашу роботу. Дуже якісно ви працюєте. І слава Богу, що знайшли порозуміння з приватним сектором.
Доброго дня всім. Е, Управлінням на минулому тижні відпрацьовано і призначено державні соціальні допомоги. Зроблена заявка на Міністерство соцполітики на тридцять п'ять мільйонів триста двадцять сім тисяч. Також відпрацьовано в зв'язку з тим, що з структурних підрозділів районних державних адміністрацій з питань соціального захисту не зняті повноваження виконання функцій по призначенню і виплаті пільг і субсидій, але відповідно до постанови десять сорок один дані функції уже з першого квітня остаточно виконуються Пенсійним фондом України. Тому з збільшенням проблемних питань, нагальних питань, з питань, з питань захисту соціально внутрішньо переміщених осіб, прийнято така пропозиція, якби і направлена службова записка голові районної державної адміністрації про розгляд можливості переформатування функціональних обов'язків певних штатних працівників, які будуть займатися в подальшому. Це усі направлення, це і розміщення компактного проживання внутрішньопереміщених осіб, призначення їм допомог, надання реабілітаційних послуг і всіх таких інших питань. Тому прошу розглянути, і нами в подальшому буде введено функціональні обов'язки і збережено таким чином штатні одиниці усіх, всього управління, і буде налагоджена вже правова робота управління.
На превеликий жаль, в ході перевірок, моніторингових, яких ми проводимо на території Подільського району, за період ковіда і військових дій ми упустили дуже багато справ.
На кухнях ми бачимо гольонні провода, на кухнях ми бачимо е, відкриті розетки, ми бачимо лампочки нажарювання, які взагалі не повинні бути, лампочки, які повинні бути е, в посудомийках, в кухнях, які повинні бути в спеціальних цокольних закритих ліхтарях, цього не відбувається. Виход, вход в вечірній час і ранішній час е, в приміщеннях, вказників немає, таке інше. Я думаю, що ми повинні разом з вами це питання відпрацювати, але ви повинні теж підключатися до цих перевірок для того, щоб, не дай Бог, ми прозвучали в поганому ракурсі. Прошу вас, будь ласка.
Планові та позапланові перевірки з питань додержання вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки були ще у дві тисячі двадцять першому році. У зв'язку з тим, що військовий стан був прийнятий указом президента України від двадцять четвертого лютого, та на основі цього указу було винесено постанову номер триста три про припинення здійснення державного нагляду та ринкового нагляду. У зв'язку з цим зараз перевірки не проводяться, але на інші доручення ми проводили акти оцінки найпростіших укриттів та одночасно писали пропозиції щодо, робили аналіз попередніх планових перевірок з вказанням основних порушень з вимог пожежної безпеки. Це відсутність систем протипожежного захисту, тобто автоматичної пожежної сигналізації, відсутність блискавкового захисту. Ви знаєте, як по третій школі по місту Балти була від удару блискавкою загоріла школа. Останнє, коли ми перевіряли у дві тисячі двадцять першому році аналізу, були ще такі недоліки, як це відсутність замірів опору ізоляції електричних мереж та електроустановок. Тобто це вже вкази на правильність та чи відповідає згідно ПУЇ от ці, ці от електропроводи, які вони робляться заміри. Також от зараз до дванадцятого нуль п'ятого ми ще додатково надсилаємо листи з попереднім аналізом, щоб для того, щоб голови територіальних громад прийняли якісь, ну, рішення для поліпшення протипожежного захисту закладів освіти. У нас завжди ми можемо, ну, надаємо консультацію, якщо до нас звертаються, також проводяться це лекції з питань пожежної безпеки, класи безпеки відкриваються, єдині уроки з безпеки проводяться. Зараз також ще проводиться навчання з питань мінної безпеки. Тобто не тільки пожежна безпека, але ще й з питань вибухонебезпечних предметів. Тобто, щоб їх, ну, якщо підозрілі предмети там не, не брали, там не зверталися. Тобто завжди у нас проводиться робота ця. Також інформується і голову Подільської районної державної адміністрації, також ми надсилаємо листи інформаційні з тими питаннями, що ми, ну, додатково інформуємо вас, що надсилаємо листи громадам для поліпшення стану цього. Це так коротко, але е, ні в жодному закладі немає такого, щоб не було порушень. У всіх є порушення, а це основне, от, це що сприяє поширенню пожежі, це відсутність систем протипожежного захисту. Тобто, якщо не буде в найкоротший срок отримання інформації, що виникла пожежа чи задимлення, Для, е, це і є п- поширення пожежі. І в зв'язку з цим ж також е, у нас є зараз е, ще питання. Ми е, от е, на прошлі е, тижні у нас е, представник Д С Н С їздив в Долинську громаду для того, щоб е, м, відкрити місцеву пожежну команду. Так, це коротко у мене.
Я доручаю пану Мегісу відпрацювати в цьому напрямку, звернутися до обласного територіального управління Д С Н С в Одеській області для того, щоб зараз відпрацювати всі заклади освіти дошкільного та шкільного. В першу чергу, тому що те, що ми зараз побачили, там є, ну, жахливі моменти. Ну і плюс класи безпеки, вони в обов'язковому порядку повинні рухатися, тому що на це є і дозволи, і на це є фінансування. Слава Богу, на сьогоднішній день кошти практично всіх громад є і накопичилися. І треба відпрацювати таким чином, щоб на території Подільського району, плюс у нас йдуть далі канікули, потепління йде, зараз почнуться відпочинки, виходи в ліси, а також до відкритих водоймів. Треба відпрацювати таким чином, щоб у нас помімо бойових не було небойових втрат. На превеликий жаль, ми втрачаємо на сьогоднішній день через російську фашистську окупацію і бойові дії дітей та молодих людей, то не хотілося, щоб із необачності та неосторожності якоїсь ми втрачали ще дітей на водних і та інших об'єктах. То прошу відпрацювати відповідний лист, направити на область і разом з тим відпрацювати на території Подільського району. Дякуємо.
По-перше, хочу зауважити, що одинадцятого квітня набрав чинності наказ Національного агентства України з питань державної служби про внесення змін до загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Розділ другий був доповнений пунктом. Я вам зараз його зацитую. Це державні службовці та посадові особи місцевого самоврядування повинні протидіяти мобінгу, цькуванню, вживати заходів, спрямованих на запобігання та припинення мобінгу, цькування, а також заходи щодо відновлення порушення внаслідок мобінгу, цькування прав. Це такі короткі зміни. По-друге, я хочу нагадати нашим працівникам, хто був прийнятий на роботу з першого червня дві тисячі двадцять другого року, тобто без проведення процедури конкурсного добору. У разі вашого переведення, ну, не переведення, а прийняття рішення про перехід на іншу посаду, З попередньої посади ви обов'язково будете звільнені з послідуючим повним розрахунком, в тому числі компенсацією за невикористані відпустки. Тому що до людей, які прийшли поки що тимчасово на посади державної служби, сорок перша стаття Закону України про державну службу не застосовується, тобто стаття про переведення. І коротко про роботу відділу. Значить, нами був опрацьований табель обліку робочого часу за другу половину квітня, щотижневий звіт по вакансіям та штатному розпису станом на двадцять восьме квітня, звіт про персональному складу керівному за квітень місяць. Відпрацьовано контрольний документ до обладміністрації на виконання листа Національного агентства України щодо запобігання порушенню законодавства про державну службу. Відповідно, відпрацьована низка наказів про відпустки, відрядження. Підготовлено відповідь колишньому працівнику наш, нашої адміністрації, яка просила надати їй підтверджуючі документи, що свого часу, коли вона працювала, вона проходила перевірку до закону про очищення влади.
Звернення, запитання, пропозиції, від яких відділів ще є? Немає? Все, всім дякую за участь в апаратній нараді, всім бажаю мирної трудової неділі. На жаль, травневих свят у нас немає, поки ми не отримаємо перемогу над російсько-фашистськими військами. Святкування можуть бути тільки в душі і в серці. Всім бажаю плідної трудової неділі. Гарного дня!
Дякую.